Вітаю, друзі! Сьогодні хочу записати коротеньке відео про свої враження від фільму «Дюна два». Це не якийсь там професійний огляд, це просто мої рефлексії, тому що фільм зараз іде в кінотеатрах, дуже багато про нього говорять. Я просто вирішив поділитися з вами своїми думками. Я бачив і першу частину, яка вийшла в двадцять першому році, і цю. Ну, перше, що скажу, що фільм, очевидно, обов'язковий для перегляду. Це фільм, який має бути у вашій кінотеці, який ви маєте з часом згадувати, обговорювати з друзями, ділитися враженнями, наводити якісь приклади. Ще після першого, а, першої частини цього фільму у мене склалося враження, що цей фільм знятий на кошти якихось багатих арабських шейхів. А, після другої частини це враження не змінилося, тому що так як реалізована задумка фільму «Дюна два», то таким прототипом головних героїв, мешканців планети Ара-, Арракіс, можна вважати певні мусульманські країни, ну, наприклад, Іран. Я не хочу якісь там прямі паралелі наводити, але воно дуже схоже. Тобто це країна дуже схожа, а, планета, вірніше, дуже схожа за своїми цінностями, за зовнішністю, за поведінкою на певні мусульманські країни Азії, глобального півдня так званого, де присутній і такий певний релігійний фанатизм, де дуже сильно цінують слово, де дуже сильно цінують традиції, і вони мешкають навіть в пустелі, і в цій пустелі дуже багато такого а, продукту, як прянощі. В даному випадку прянощі – це аналог нафти чи газу, це паливо для кораблів, які літають між планетами. І це головний ресурс, ну, всесвіту, в якому мешкають персонажі цього фільму. Є потужні роди, є потужні імперії, які експлуатують оці ресурси планети Арахіса. Місцеве населення, воно потерпає від цієї експлуатації, і воно починає таку визвольну війну. А, і війну цю починає Месія, прихід якого передбачено багато-багато часу перед цим. І в даному випадку Месія теж такі цікаві, як на мене, паралелі. Месія – це такий хлопець з імперською освітою. Ну, грубо кажучи, він вчився в Лондоні чи в Сполучених Штатах, якщо перевести це на земні реалії. А в даному випадку він ще із багатого знатного роду, і він ніколи не мешкав на планеті Арракіс. Він такий свій чужий. Тобто це молодий хлопчина, який вчився десь, кажу, в західному світі, але його приймає його а, рідні краї, і він стає для них месією. І тут теж така цікава сюжетна лінія, що свій не може бути месією. Месія має прийти звідкись. І це передбачено. Інша така дуже цікава сюжетна лінія між цим месією і місцевою дівчинкою виникає кохання.
Але коли виникає момент такого а, політичного вибору, коли треба йому йти далі, він каже, що він одружиться з донькою імператора, а не з цією коханою дівчиною. Там дуже багато суму в цьому моменті, дуже багато болю в цьому моменті. Але ми бачимо, ну так складається враження, що ця дівчина приймає вибір цього месії, бо вона розуміє, що а, він має якусь вищу мету. І взагалі фільм теж пронизаний цим поняттям, особливо таким мусульманським, вищої мети, якоїсь священної війни. В кінці фільму ця священна війна проголошується. Ще дуже цікавий сюжет. Ця планета Арахіс, вона, Аракіс, вона шукає ядерну зброю, ядерні боєголовки. Вона каже, що саме ядерні боєголовки, ядерна зброя дозволить їм якось боротися за свою незалежність, за свої права. І фактично це все має закінчитися ядерною війною, ядерним ударом. Боєголовки є, боєголовки сховані у всіх під носом. І знову ж таки, це така паралель, як країна Іран у нашому світі пробує розробити свою ядерну зброю і, мабуть, якось теж протиставити себе західному світу. І для мене цей фільм, він так трішки перевертає з ніг на голову такі притаманні для українців уявлення про правду, про цивілізації. Ми все-таки завжди мислимо з точки зору західної цивілізації, з приналежності до західної цивілізації. А тут західна цивілізація, імперська цивілізація – це цивілізація зла, а південно-східна, глобальний так званий південь – це цивілізація добра, яка бореться дуже жорстоко, але бореться за своє право на існування і за свої ресурси. Тому, друзі, от такі от мої враження від фільму «Дюна». Обов'язково подивіться. Всім гарного дня!